Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Здорожчання сезонних продуктів, контрабанда артилерійського озброєння, аеророзвідка прикордонників на Миколаївщині. Про головні новини розповім я, Валентина Гурова, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Ціни на сезонні продукти у Миколаєві підвищилися на тридцять відсотків порівняно із минулим роком. Одні продавці кажуть, ціни зростатимуть і надалі, інші – ні. Яка ситуація на місцевих ринках, дізнавались наші кореспонденти. Місцева жителька Валентина каже, помітила, як протягом року піднялися ціни на овочі та фрукти.
Хлеб сейчас как подорожал, все подорожало, а пенсия как была, так и остается. Пенсионерам тяжело сейчас очень, я так считаю, что ну, как-то выживаем. Самое главное, чтобы мир был, а там уже как-то будет.
Про ціни на овочі на центральному ринку розповіла продавчиня Оксана. Жінка каже, підвищуватися вартість не буде.
Помідорка сейчас розовая шістдесят-вісімдесят гривнів кілограм. Червона, така типа сливки, двадцять п'ять гривнів, тридцять, тридцять п'ять максимум. Огурчик тридцять п'ять, кабачок двадцять п'ять тридцять гривнів, баклажанчик сорок гривнів, капусточка двадцять п'ять тридцять гривнів. Все остається стабільно.
Груша сто, слива п'ятдесят шістдесят, виноград вісімдесят і сто. Зросли, да. Хоча на яблуко, то, що було весною, упала ціна. Новий врожай і маса піде скоро десь. Може, я думаю, що в грудні ціна буде менша.
Ціни на сезонні овочі на прилавках ще одного з миколаївських ринків не відрізняються. Баклажани коштують від сорока до сорока п'яти гривень, гарбузи від тридцяти до тридцяти п'яти, втім ціна на помідори від сорока до ста двадцяти гривень за кілограм.
А оце мікада з чорним принцем. Ціна, звісно, да. Но в неї є великий мінус у цієї помідори. Після неї нічого їсти не можеш.
Продавчиня Світлана ж говорить, ціни на овочі будуть зростати і надалі.
На все растут цены каждый день. Ценники только успеваем переписывать, если честно. <laughs> Так что хорошего, я думаю, ничего не будет дальше. Только подъем. Масло подсолнечное видели почем? Все оттуда, все, бензин, газ, все растет, соответственно, и цены. Фермерам тоже надо как-то выживать.
Змінився і попит на продукти, каже жінка.
У людей нету денег, люди, будем говорить, нищие, нищие. Приходят одну морковочку, одну там какую-то перчинку, особенно пенсионеры. Очень тяжело.
Вищі ціни на ринку, що на Третій Слобідській. Яблука шістдесят гривень, сливи дев'яносто, а виноград сто сорок гривень за кілограм. Загалом ціни на сезонні продукти у Миколаєві зросли на тридцять відсотків у порівнянні із минулим роком, розповіли продавці.
Служба безпеки України у Миколаївській області затримала місцевого підприємця, якого підозрюють у контрабанді зброї. У прес-службі відомства розповіли, що підозрюваний намагався вивезти до Росії критично важливі комплектуючі до корабельних артилерійських установок. Йдеться про артсистеми різних типів – від шестиствольних автоматів А О вісімнадцять до універсальних установок А К сто сімдесят шість М на суму майже півтора мільйона доларів С Ш А. Така зброя використовується на бойових кораблях для ураження швидкісних цілей на малих дистанціях, зокрема дронів та крилатих ракет, зазначили у відомстві. Затриманий миколаївський підприємець. За даними слідства, озброєнням чоловік заволодів під час повномасштабної війни. Планував транспортувати його спочатку до країн Євросоюзу та Південно-Східної Азії, а звідти до Росії. Для цього чоловік уклав фіктивні договори із підконтрольними іноземними компаніями.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною першою статті чотирнадцятої, частини другої статті двісті першої Кримінального кодексу України. Це готування до контрабанди зброї, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави.
Підрозділи прикордонників на Миколаївщині ведуть аеророзвідку на ввіреній їм ділянці та збивають в повітрі російські розвіддрони та ударні Б П Л А. До злету готують розвідкрило. Оператор борта на псевдо Мікс виконує передполітну підготовку.
Правильним чином визначити глісаду для того, щоб взлетіти, запустити борт. І після повернення так само додатково визначається посадкова глісада. І після посадки борт обов'язково проходить післяполітну підготовку.
І перед польотом, і після перевіряють всі рухомі поверхні та працездатність мотора, говорить Мікс. На цих кадрах, перехоплених із ворожого дрона, видно, як він намагається поцілити в українське крило.
Залетіла нам еф пі ві в крило з декількох заходів. Відбили нам один із, одну із рухомих поверхонь на, на одній консолі. Бігом у своїх телеграм-каналах подали звіти, що вони нас збили, що вже там українське крило в воді. Але ми його повернули так з проблемами, але безаварійно посадили.
Оператори прикордонної служби також працюють по ворожих розвіддронах та Б П Л А ударного типу. Нарек у лавах Державної прикордонної служби з дві тисячі двадцять третього року. До цього чоловік був тренером.
Ми керуємо квадрокоптерами F P V, які працюють по перехопленню повітряних цілей. Основна задача наша – це збиття повітряних цілей. Це розвіддрони противника, а також шахіди. Нашої групи збитих приблизно півсотні повітряних цілей.
Підрозділи Державної прикордонної служби тісно співпрацюють з іншими підрозділами Сил оборони, говорить прикордонник на псевдомайстер.
Противник постійно Збирає інформацію про наші підрозділи, про наше переміщення. Ось, і ми е, діємо трохи на випередження їх, так само виявляємо їхні і запобігаємо їхнім подальшим діям.
У вільний від бойової роботи час оператори відточують навички та передають свій досвід побратимам-новачкам, додав спецура. У селі Білозірка Первомайської селищної громади на Миколаївщині до повномасштабної війни, за офіційними даними, жили близько півтори тисячі людей. Зараз залишилось більше половини. Про це розповіла виконуюча обов'язки старости Даяна Гогілідзе. Село постраждало від обстрілів менше, ніж сусідні населені пункти. Пошкоджені близько ста житлових будинків. Модульна клініка у селі відкрилась у листопаді дві тисячі двадцять третього року неподалік зруйнованої обстрілами лікарні. Медсестра Тетяна Заможня каже, буває до двадцяти відвідувачів на день. Постійно працюють дві медичні сестри, раз на тиждень приїздить лікар із селища Первомайського.
Кровь на сахар, кровь на холестерин делаем, кардиограммы делаем. Ну и так э, человек приходит, вес, рост, м, вот такое, давление меряем, пульс. э, Ну и так первая помощь какая необходимая.
До повномасштабної війни у селі було тисяча чотириста сімдесят жителів. Зараз сімсот сімдесят п'ять, розповідає виконуюча обов'язки старости Даяна Гогілідзе. У березні дві тисячі двадцять другого до села зайшли росіяни і були там майже два тижні.
Я була в цей час тут, знаходилася всі бойові дії. Е, ну, вони ходили по хатах, е, у місцевих жителів вони забирали автівки. Ну, людей якби не чіпали, але ось мародьорили. Люди як сиділи по домівках, особо, ну, ніде не показувалися.
Коли російські війська відтіснили від села, почались обстріли, каже жінка. Інколи прилітало понад двісті снарядів на день.
День починався з того, що свистіло снаряди, біжа, бігли в підвал. Було там навіть таке, що ми два місяці ну, і їли, і спали, і все, все в підвалі були.
Частину будинків відновили із допомогою міжнародних гуманітарних організацій. Втім, мало людей повертаються, каже виконуюча обов'язки старости.
Є декілька фермерських господарств, ну, це також сезонна робота.
Начальник відділу земельних ресурсів Первомайської селищної ради Михайло Нос каже, робочих місць було більше і незалежно від сезону, коли діяли тваринницькі господарства.
Проблема в тому, що господарство, так сказати, одне тільки вузьке направлення – це рослинництво.
Немає широкого спектру заняття.
За словами Максима Коровая, у селі пошкоджено близько сотні житлових будинків.
Значно постраждала соціальна інфраструктура, це два заклади освіти, заклад медицини. От, ну, на сьогоднішній день ми створили альтернативи.
Проблему робочих місць, каже керівник громади, вдасться розв'язати, коли відновлять діяльність державних та приватних підприємств. Наразі найбільші з них – Засільський цукровий завод та хлібоприймальний пункт – зруйновані. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах Суспільне Миколаїв.